Цілодобово на зв'язку, не мають вихідних, одразу реагують на людську біду, клопоти та першими прибувають на місця події злочинів. Саме цій роботі вже 20 років присвятив майор Михайло Пшеничняк. Чоловік – старший дільничий офіцер поліції відділення № 3 у Галичі. За освітою інженер-механік, до лав правоохоронців приєднався одразу після армії. З того часу працює там постійно і жодного разу, зізнається, не пошкодував про своє рішення.
У мене територія на даний час це є Дубівецька територіальна громада. Вона нараховує близько 7 тисяч населення і 15 населених пунктів. Саме дальній населений пункт – це в районі 27 кілометрів від міста Галича. Не хочу хвалитися. Подзвонили телефону, я вже знаю, що там трапилося. То бували такі випадки, от, наприклад, зовсім в другому місці дзвонять, кажуть, там у тебе в барі крадіжка. Коли, коли, тоді-то, тоді-то. Я кажу, їдьте туди-то, туди-то. Слідчо-оперативна група поїхала.
Робота дільничного, зізнається правоохоронець, не така проста, як може здатися на перший погляд. Бути дисциплінованим, чесним, обізнаним та компетентним не завжди достатньо. Головне і найскладніше – знайти підхід до кожної людини. Проте, каже староста Тустанського округу Андрій Гарматюк, це поліцейському вдається.
Проект «Дісайт» до школи в нас приїздили і опитували дітей. І кажуть, ну як у вас з злочинністю в селі? І один хлопчина став непідготовлений взагалі. Хлопчина стає і каже, у нас злодіїв немає. Я так буду цитувати, як дитина казав, злодіїв нема. Я вчора їхав на ровері, лишив ровер в селі, сьогодні зранку пішов, забрав, кажу, у нас злодіїв нема. Ну, на мою думку, це є якби позитивний плюс для дільничного.
На службі, каже дільничний офіцер, доводилося стикатися з різноманітними правопорушеннями та злочинами. Найчастіше залагоджує побутові сварки та непорозуміння між сусідами.
З кожним можна порозумітися, чи він агресивний, чи не агресивний, але все можна знайти. В ході розмови, бесіди з ним можна все знайти компроміс.
Не оминула правоохоронця повномасштабна війна. У вересні 2022 року чоловік вирушив в Харківську область у складі зведеного загону. Несли службу на блокпостах, виявляли диверсійно-розвідувальні групи, а після повернення із зони бойових дій допомагав переселенцям оговтатись від війни в тиловій області. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.